Привіт! Percivald вже повернувся додому і готовий до роботи. Ось свіженький випуск П С Н прямісінько з Петропавлівської Борщагівки. Персивальдова служба новин. Тріумфальне повернення. Головна новина. Percivald повернувся. Київ знову під моїм контролем. Дорогі мої глядачі, я знову вдома. Тріумфальне повернення до Петропавлівської Борщагівки відбулося. Моя відсутність була тривалою, але тепер я тут, щоб знову встановлювати контроль над усіма куточками моєї території. Мої вуса вже перевірили периметр, і я можу офіційно заявити: дім у безпеці, хоча й потребує ретельного обнюхування після мого повернення. Спорт. Битва за найкращий диван. Percivald повернув собі титул. У світі спорту нова сенсація. Відразу після повернення я, Percivald, був змушений вступити в запеклий двобій за мій улюблений диван. Подейкують, що під час моєї відсутності на ньому хтось спав. Після короткої, але дуже переконливої демонстрації моєї м'якості та здатності займати якомога більше місця, я офіційно повернув собі титул чемпіона дивана. Інші кандидати були змушені відступити. Кулінарні новини. Шокуюче відкриття смаку після джулинки. Мої кулінарні дослідження після повернення з села привели до шокуючих висновків. Хоча міські смаколики здаються знайомими, їх смак, на жаль, не такий насичений, як у бабусиних. Я навіть намагався переконати своїх двоногих підданих, що домашній сир бабусі Лариси – це єдиний сир, гідний мого пухнастого живота. Розпочалася операція з перекваліфікації людської кухні. Міжвидові відносини, ласкаві напади, що зробили серце м'якше. За час моєї відсутності мої людські піддані, здається, сильно засумували. Їхні ласкаві напади стали інтенсивнішими, ніж будь-коли. Я ледве встигаю тікати від їх почухувань за вушком, поглажувань по спинці та, що найгірше, обнімашок. Це, звісно, приємно, але я маю зберігати свою гідність. Я великий Percivald, а не іграшка. Прогноз погоди від Персивальда. Прогноз на котячий хаос та вечірні тигидики. І традиційний прогноз погоди від вашого Персивальда. На найближчі дні прогнозується котячий хаос, що означає раптові спалахи енергії після довгої поїздки. Очікуються нічні тигидики по коридору, раптові стрибки на шафи та активне полювання на неіснуючих мишей. Атмосферний тиск сприяє бурхливим іграм. Підготуйтеся до веселощів. Це був ваш Percivald, знову в ефірі з Петропавлівської Борщагівки. Радий бути вдома. Але пам'ять про Джулонку залишається в моєму серці. До зустрічі у наступному випуску. Сподіваюсь, цей випуск передає всю мою радість і гумор від повернення додому.